Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. От такі от шифенги гарненькі. Хто ще не придбав, звертайтесь, будь ласка, є в наявності двісті сороковий із блокіровкою, із переднім радіатором, з боковим радіатором, двісті сорок четвертий, триста п'ятдесят L, двісті сорок четвертий, такі от триста п'ятдесят четвертий. Запрошуємо всіх на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Кому треба навісне обладнання, будь ласка, є сажалки, копалки, фрези, сівалки, плуги.